В цивільному житті я взагалі агроном плодовощів. Я працював і дальнобойщиком, і дороги асфальтував, і по профілю тут. До воєнної справи не маю ніякого відношення. До війська я прийшов двадцять четвертого в перший день. Вже вечором роздавав побратимам зброю на московський райвоєнкомат. Чого я туди попав? Тому що я там був в резерві з п'ятнадцятого року. Пішов я туди без повістки, без нічого, до-, сам. Почувши вибухи, утром зібрав свої речі і почимчикував у воєнкомат. Там записали мене в роту охорони. В роті охорони місяць побули і благополучно переформірували нас у п'ятдесят четверту славну бригаду. Потім поп-, пе-, переїхали під Мар'їнку Донецької області. Потім перебросили нас на Лисичанське направлення, на направлення ен пе зе.
Перше враження від війни, от що вас саме більше шокувало?
Це перше враження. Як перше враження? Ну, стріляють, <laughs> перше враження, бомблять, перше враження. Питаєшся, я знаю, там, понімаєш, що тебе постійно хочуть убити. Виходили на бойове, попали в засаду, там нас розстріляли, багато біля мене хлопців по-, полягло. Я отримав, ну, контузію, а воно з возра-, ну, і возраст, і оці обстоятельства. Ну, по В Л К проходив В Л К в Добропіллі, там у нашому. Mm-hmm. І ото по обмежено придатності. Це я коли та в грудні, мабуть, получив, ще ото три місяці там був, а тоді розпорядження по КЕС-Схід всіх вивезти. І ото обмежених вивели сюди в обласний, а з обласного сюди переслали. В основному як, ну, на транспорті. На автобусах, на легкових категорії в мене всі є. Ну, там мене водієм не взяли, тому що я був сержантом, а сержанти нужні в групах командирами, то мене поставили командиром. А, ну, все.
Е, Вам от доводиться, ви чули свою адресу, що ви тут робите, хорошо устроїться, чи ну?
Ні, ну от призивників не чув, а з- від гражданських, я ще на оповіщення їздив, а від гражданських чув. Чого ви не там, чого ви там не воюєте досі, Якщо вони там не були, вони його ніколи нічого не поймуть. Слова взагалі. Мені кажуть, та ми тебе понімаємо. Кажу, що ви понімаєте? Як запах тротіла пахне, що ви понімаєте? Чи земля як підпливає? Ми вон по телевізорі бачили все. Як...
Ви з побратимами спілкуєтесь?
Да, передзвонюємося. Не дуже часто, тому що там связь все таке обмежена і як такої мобільної немає. Спілкуємося друг з другом, ну, не тіряю связь, я що не тіряю.
Хотіли б повернутися, якщо б да, була б можливість, здоров'я.
Кажу, кажу, хлопці, як я за вами скучив? А вони мені кажуть, а ми як за тобою, Петрович, скучили. Та всьому своє время. Що міг я взагалі йшов, розчитував там, ну, два-три місяці, все таке возраст. Ну, а воно і два, і три, і пів года пройшло, і год. Щось, щось важкувато вже. Ну, а нічого.
Завдяки чому ми переможемо?
Завдяки чому? Навірно, завдяки удачі. То, що й виживаю там, теж завдяки удачі. Рядом умирали сильні, здорові, бідні, багаті. Ну, чогось оставалося, як кажуть, удачі тільки. Тут, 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 що. Ну, внуки, родина, дочки сказав, що уїжджайте на Польщу.
Родина, онуки.
Дочка каже, що ж я буду уїжджати, чого ти тоді йдеш на, у військо, якщо ти нам кажеш на Польщу виїжджати. Ні, вони так і не поїхали. Чого я тут? Ну, напевно, того, щоб мій онук не був потім там. Це основний був, ну, посил, чого я туди пішов.